Я тебе чудово розумію. Я... Ну дай мені сказати, ну в кого день народження, в тебе чи в мене? Я просто не хочу його святкувати, і все. Ну, зви... ну звичайно, ти можеш прийти, але не зараз. Тому що я чекаю на важливого дзвінка. Яка різниця від кого? От тобі яка різниця від кого? Ну добре, ну Катя повинна подзвонити. Ну то що, що посварилися? Люди завжди сваряться. Миряться, сваряться. Що тут такого? Ну що, я Катю не знаю. Вона завжди на мій день народження або дзвонила, або приходила. Завжди. Слухай, то, тому я тебе дуже благаю. Можеш не дзвонити мені хоча б до дев'ятої. Добре? Ну тільки но вона подзвонить, я, я до тебе, і ти зразу вже спустишся. Я обіцяю. Все, бувай. Дякую. Дякую. Слухай, ну потім будеш поздоровляти. Ну, ну, бувай, все. Алло, вибачте, зараз я музику зроблю тихіше. Микола, наливай! Добре, добре. Алло? Знову ти? Почекай. Ідіот. Слухай, я тебе просив мені не дзвонити. Ну я ж тебе просив. Навіщо ти мені дзвониш? Не треба спускатися. Що значить разом почекаємо? Мені треба з Катюшею наодинці побалакати. Розумієш ти? Навіщо ти мені тут потрібен? Не дзвони мені, не дзвони! Все, все, бувай! Зараз, друзі, зараз, вибачте.
Алло. Алло, ти що, взагалі дурний чи що? Я тобі як людина кажу, не дзвони мені, не дзвони! Я не хочу з тобою спілкуватися, розумієш, не хочу! Давай. Да, давай, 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 приходь, приходь з пляшкою, з подарунком. Я тобі цією пляшкою по голові надаю, ти зрозумів мене? Не дзвони мені! Я вб'ю тебе, якщо ти ще раз до мене подзвониш, зрозумів? Я вб'ю тебе! О, привіт, мамо. Та ні, ні, ти, ти невірно зрозуміла. Я сказав, не вб'ю тебе, я сказав, я люблю тебе. Ти подзвонила, я сказав, я люблю тебе. Що значить, звідки я дізнався, що ти подзвонила? Мам, ну що за дурні питання? Ну, ну, ну звідки я дізнався? Ну звідки я міг дізнатися? От, о, ну скажи сама, звідки? Ну я купив собі нового телефона. З цим, як його, з, визна... з цим, йо... з визначником номера я купив телефона. От, я бачу твій, твій номер, ага, значить мама дзвонить. Я кажу, здравствуй, мамо, я тебе, тебе вб'ю. Пуй, ти мене вже запутала, я люблю тебе. Мамо, розумієш, мені треба... Дякую, дякую, мамо. Ні, ні, підожди. Дя... Так, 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 вже, да, вже тридцять три. Угу. Да, да, так. Ну до чого це? Ну ми ж з тобою про це вже балакали тисячу разів. Ну до чого це? Мамо, мамо, мені треба, е, я чекаю... Дякую, дякую, мамо, треба... Я дякую тобі. Дякую. Угу. Дуже приємно, дякую. Дякую. Дякую, мамо. Дуже приємно. Мамо, мам, я дуже втомився. Розумієш, я сьогодні працював. Да, ціл, цілий день. Ну, да, розумієш, уявляєш собі, незважаючи на день народження, я працював. От таке у нас життя. Угу. Що, Катя? Катя, Катя, вона, вона захворіла. Ну, да? От таке день народження. Я працюю, Катя хворіє. От, от і все день народження. Ну, я не знаю, що, чим вона там захворіла. Щось в неї там, я, щось жіноче. Ну, звідки я? Що ти їй хочеш сказати? Ну, мамо, вона не може розмовляти. Чому? Тому що в неї зуби болять. Ну, звідки я знаю, від чого в неї зуби там болять? Щось, щось жіноче.
Вона не буде тебе слухати. Ну не може вона слухати, в неї настільки зуби болять, що в неї вже і, і вуха в неї вже болять. Отак, отак. От уявляєш собі, і зуби, і вуха, все разом. Я її замотав, в неї щось болить там. Мамо, ну звідки я знаю, що у вас там по, по жіночому, як воно віддає там на вуха і на зуби? Мамочко, ну я тебе благаю, ну я дуже втомився, ну я вже спати хочу. Да, ой. Які пігулки, мамо? Де вони? Мамо! Червоні? У ванній кімнаті? Ну добре. Добре, я й дам. Ну все, бувай, бувай. Алло? Мамо! Зараз! Алло? Що? Яка музика? Ну я завжди вмикаю музику, коли засинаю. Що тут такого? Мамо, ну, ну будь ласка, ну не треба приїжджати. Ну, ну, ну Катя хвора, і я в такому стані. Ну спить же вона, спить. Я їй дав ці червоні пігулки, вона й відключилася. Що то за пігулки? Вона хоч прокинеться. Та ні, начебто дихає ще. Мамулечко, ну, ну будь ласка, ну, ну, ну що, ну, ну що, завтра ти не зможеш мені подарувати подарунок? Ну не треба приїжджати, ну я тебе благаю. Ну будь ласка, ну мам, мам, ну добре, їдь. Хочу. Дуже хочу. Ну мені що, тебе ще благати? І Катя хоче. То й що? Спить і хоче. Все, ми, ми обидва тебе дуже хочемо побачити, з нетерпінням. Все, не ображайся. Бувай. Алло. Алло. Я слухаю. Катю? Катюш, це ти? Катю, ну скажи що-небудь. Катю, ну ми всі робимо помилки. Я не повинен був так чинити. Катю, якщо хочеш, ти можеш приїхати до мене. Я буду один. Ну, тобто, не зовсім один, ще мама приїде. Тобі, тобі треба буде лягти і замотати вуха і, і зуби.
Катю, якщо ти приїдеш, я дуже зрадію. Ти приїдеш? Мовчання – це знак згоди, так? Алло. Ну що я тобі казав, що вона подзвонить? Так, щойно подзвонила. Спочатку мама подзвонила, потім вона. Ну що, поговорили. Ну, тобто я говорив, а вона мовчала. Угу. Почекай. А навіщо ти подзвонив і мовчав? Ти що, хворий? Я тебе питаю, ти що, хворий? Якщо ти хворий, іди лікуйся! Да пішов ти знаєш куди! Хтось же робить таке. Приємно? Ага. Нічого ти не зрозумів, що це я. Розкажи своїй бабусі. Я тепер завжди буду тобі телефонувати і мовчати. Я буду вночі тобі телефонувати і мовчати. Я, я, я вночі підійду до твого ліжка, стану і буду мовчати. Дебіл ти! Алло. Ну добре. Я кажу, добре, я не ображаюся, що ти бовдур. Бери свій подарунок і спускайся до мене. Зараз мама приїде, буде весело. Бувай.
Ну, добре, не ти, так я. Алло, добрий вечір. А Катю можна? Нема. А де вона? А, а куди вона поїхала? Не сказала. А. Ні, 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 нічого не треба. Дякую вам. До побачення. Катю, я так чекав на тебе.